Сестри, вітаю вас на YouTube-каналі Віче в щоденній програмі «Євангелія на кожен день». Я протоієрей Володимир Давидов, не похожий на Марка Фейгіна, який виходить завжди вчасно, як він пише анонс, що незабаром там в такій-то годині буде ефір, і хвилину в хвилину практично виходить. А в мене інколи виходять певні обставини, і в один час вийти з вами до вас в ефір, але певні, я ж кажу, обставини вимагають інколи перенести цей час, але я радий, що є така можливість зустрітися з вами сьогодні і разом з вами почитати Святе Письмо, Євангеліє, яке сьогодні звучало за богослужінням, звучало нашим Євангелієм. Так, у нас ще й з інтернетом проблеми. Отже, радий з вами сьогодні зустрітися. Сьогодні, нагадую, у нас День Святого Духа, другий день після Пресвятої Трійці, присвячений саме Святому Духові. Хоча, за великим рахунком, сам День П'ятидесятниці – це день свята, коли Дух Святий зійшов на апостолів. І тим не менше. І сьогодні ми з вами розпочинаємо читати Євангеліє від Матвія. І сьогодні це фрагмент з 18 глави. Давайте перейдемо одразу й до нього, поки у нас є інтернет. Сказав Господь: стережіться, не зневажайте жодного з малих цих, бо кажу вам, що ангели їхні на небесах завжди бачать лице Отця мого Небесного, бо Син людський прийшов спасти загибле. Дехто з коментаторів пояснюють з малих цих, про кого йде мова, про тих, дві такі думки, які не суперечать одна одній, а якби можна їх і об'єднати. Перше, малі ці – це нужденні, і ті люди, які, ну, так би мовити, не можуть дати собі ради і потребують допомоги, не тільки нужденні не в плані тільки матеріальному, а нужденні ще й в плані моральному, тобто їм треба моральна підтримка. І інше – це <clears throat> нужденні, тобто малих цих – це ті, хто тільки-тільки приходить до віри. Ну, за великим рахунком, можна, звичайно, просто людина, який тільки-тільки почув істину про Христа, от, закликається не зневажати ними. Тобто, це, знаєте, я не знаю, наскільки це актуально було <laughs> для учнів і тих, хто слухали Христа, людей. Адже хтось уже вкорінився, ну, став його послідовником, а хтось тільки цікавився, і Христос закликає не зневажати. Але ці слова, знову повторюсь, я не знаю, наскільки, якої величезної актуальності мали тоді, коли Христос говорив, але однозначно вони актуальні для нас, християн, щоб ми не зневажали тих, хто, можливо, ще йде до Бога, можливо, якось ще багато чого не знає в християнстві, але став християнином. Не так себе, знаєте, банальний приклад, не так людина приходить і не знає, як свічку поставити, не знає, неправильно хреститься, не, там жінка не надягає хустинку, так як у нас заведено. І виходить, що інколи той, хто вже давно ходить в храм, може собі дозволити певну зверхність. Отже, Христос каже, що не зневажати, тому що людина, яка тільки-тільки приходить до Бога, вже зробила в наших очах людських, ну, от якась вона ще багато чого не знає. От не... І оця зверхність – це людська, а для Бога це дорогоцінність, тому що вівця, про яку ми зараз будемо читати притчу, вівця знайшлась, прийшла в отчий дім, і Господь радується їй. От, бачите, бо кажу вам, що ангели їхні на небесах завжди бачать лице Отця мого Небесного, бо Син людський прийшов спасти загибле. Тобто радість, коли грішник або людина невіруюча приходить до Бога. І на небі ангели радуються. От, але перейдемо далі. Як вам здається, питає Христос, якщо матиме якийсь чоловік 100 овець і заблукає одна з них, то хіба не залишить він 99 і не піде в гори шукати ту, що заблукала? І якщо трапиться знайти її, амінь, кажу вам, він радіє за неї більше, ніж за 99, що не заблукали. Як для кочівників, для народу, який і кочував багато, і займається землеробством та скотоводством, приклад, як завжди, Христос бере досить наглядний. Справа в тому, що вівці, оце вівцеводство, да? <laughs> Чи як овцеводство російською, а забув українською як. Ті, хто займається вівцями, вирощувати овець було поширеним серед іудеїв. І Христос приводить приклад, що от пастух побачив, що в нього не вистачає, залишає всіх і йде. І здавалось би, ну якісь, ну, Теж, до речі, це завжди таке питання виникало. Ну, так ти шукаєш одну овцю, вівцю, яка загубилась. 99 можуть впасти в ущелину, їх може на них напасти звір і тому подібне. З ним вони теж можуть загубитися. Як же так залишати все стадо і йти шукати одну? Але ж, знову ж таки, треба контекст розуміти того, як відбувалось, ну, як пасли овець в часи Христа. Тоді було поширеним, що пасли стадо овець не конкретно власник чи наймит, пас стадо овець якогось певного хазяїна. Овець об'єднували і пасли, наприклад, там село і стадо загальне йде. Всі вівці. Йшло декілька пастухів. Дивлюсь, нас інтернет сьогодні радує, як ніколи. Так от, через це один пастух дійсно міг залишити стадо, тому що залишалось ще двоє мінімум. Тому що йшли далеко, це ж не те, що, як я пам'ятаю, в своєму дитинстві корів випасають. Вранці вигнали, так, вечором загнали. А вівці йшли на тривалий період часу, причому подорожували вони теж далеко, тому що плоскогір'я в Палестині, воно так в центральній частині знаходилось, і постійно стада переходили, шукали нові пасовища, тому що там проблема була з травою. Вона була дуже така <laughs> ріденька травичка, мало її було. Через це постійно подорожували. А так як це плоскогір'я і це взагалі гориста місцевість, то вівці дійсно могли потрапити в біду, попасти в ущелину, там, адже вівці йдуть, одна одну підштовхує, і якщо, наприклад, вийшли на якийсь уступ з гори, то задня частина стада підпирає переднє, і передні вівці могли і попадати. Тому що через це одна людина, але всі жителі чекали, коли прийде інший пастух і принесе і приведе ту вівцю, яка загубилася. Більше того, така пастух клав меч, дійсно, по суті, ризикував, не те, що згубитись, ну, там, ти згубив, то, яка різниця. Але не стільки на їжу, скільки на хутро. Овець же в основному вирощували хутро. І до овець пастухи особливо пастухи прив'язувалися. Вони їх всі знали, давали їм імена, тобто, там, навіть незважаючи на те, що 100 овець в стаді, все одно пастухи всіх знали і давали їм там прізвиська вівцям. Через це прив'язувались до тварин, і, звісно, якщо якась десь загубилася, йшли незважаючи на те, що якісь небезпеки і незручності, тим не менше йшли і шукали цю вівцю. Ще один такий момент, що якраз Господь показує свою любов до людини, до грішника. І яка це любов? Це любов, вона довготерплива. Тобто, незважаючи на недолугість вівці, пастух не гнівається на неї, але терпить. Ну, адже як знаєте, асоціація з вівцею, що вона, глупа тварина така, недолуга. І чинить злі справи, але все одно Господь любить і шукає цю людину. Кличе, намагається її віднайти. Господь, зараз тут такий цікаве перечислення знайшов, яка це любов. Те, що він любить окремо кожного. Адже дійсно не стільки все стадо, а одну вівцю пастух іде, шукає, бо він потерпає за неї, таки Господь. Кожного з нас любить. Господня любов, вона любов, яка шукає. Тобто адже Господь постійно стучить в кожному, в його серце. Постійно. Шукає того, хто відкриє своє серце і впустить його. Безумовно. І це ми, я думаю, і на власному прикладі, і навіть зі сторінок Євангелія ми бачимо. <clears throat> І чуємо. Любов Божа – це любов, яка радується. Адже пастух, знайшовши вівцю, безмежно радіє. Як і з тим прикладом, коли жінка загубила монету, шукає, знаходить і радується. Тобто і любов Божа, вона теж любов, яка радується. І читаємо далі. Так нема волі Отця вашого, який на небесах, щоб загинув один із малих цих. Брат твій, піди і викрий його поміж... Ага, тут закінчується по суті такий... Щоб загинув один із малих цих. Це якраз Господь чує свою думку з приводу того, що йому дорога і праведник, і грішник. Праведник – це от велетень духовної величі, а грішник – це от один із малих цих. І Господу і він дорогий, і його хоче Господь знайти. І, по суті, розпочинається нова тема. Ну, умовно. Грішить проти тебе брат твій, піди і викрий його поміж тобою і ним самим. Якщо послухає тебе, то здобув ти брата твого. Якщо ж не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох чи трьох свідків підтвердилось кожне слово. Якщо ж не послухає, Їх, скажи церкві, якщо ж і церква не послухає, то нехай він буде тобі як язичник і митар. <clears throat> Тут теж такий, знаєте, Господь дає заповіт того, як має бути побудоване християнське суспільство, християнська община, парафія, громада, саме за принципом любові і взаємоповаги. І оця фраза «якщо згрішить проти тебе брат твій», тут навіть ми маємо розуміти, що йдеться мова не тільки про згрішить, як зробить тобі щось там погане, чи там, а навіть якщо буде якась неприємність або непорозуміння. І Христос заповідає, що якщо у вас непорозуміння та будь-якого характеру, то піди і поговори з цим братом. З однієї сторони можна розглядати це як нібито викрий, а з іншої сторони проговори цю ситуацію. Тобто не треба замовчувати, щоб вона не усугублялась, щоб не було такого стану, що ти надумаєш собі більше, а поговорити і якби роз'яснити, чому та чи інша ситуація неприємна сталася між тобою і тим братом. Якщо він не послухає, там, наприклад, настає на своєму, то Христос говорить, візьми ще когось. Кого? Ну, звісно, якусь авторитетну людину, яку досвідчену, слово якої має вагу. Навіть якби і тоді спробуй розібратися разом з цією людиною і з тою, з якою в тебе йдуть якісь негаразди, розібратися в тій ситуації. Знову ж таки, для того, щоб навіть у Второзаконні сказано про те, що свідок має бути не один, а двоє. Тут, звісно, це трішки інша тематика, там суд, обвинувачення, тут навіть просто вияснення відносин. Але має бути якась неупереджена ще третя сторона, про що Господь і говорить. Навіть у іудеїв була ще така прислів'я, що судити одна людина не може судити іншу. Один може судити тільки один, тобто Бог. Таке прислів'я. От. І, звісно, коли і тоді не вирішена ситуація, коли позвали ще когось там, якби не гаразд.
От. І далі Господь говорить, теж цікавий момент, що як послухає і навіть церковну громаду, то нехай він буде як грішник і митар. І для нас, які ми ж розуміємо, митарі – це були зрадники, грішники – це якби, ну, люди, які далекі від Бога і не виправляються. І здається, що Христос говорить, що, наприклад, не признає свою вину, то Господь каже, хай буде вам як грішник і митар. І здавалося б, що значить на цю людину треба, він грішник, що з ним говорити? Вигнати його, да? Ну, сторонитися гріха, тобто грішників, митарів, якби цуратися від них. Але це таке поверхневе сприйняття цих слів. А давайте ми з вами подумаємо, як Господь відносився до грішників і до митарів. Двоє з них, з митарів, один з них став євангелистом, апостолом, інший став просто послідовником. Тобто двоє митарів, людей, яких ненавиділи їхні одноплемінники, яких вважали зрадниками, ті, хто працюють на колаборантів, на окупантів, тобто вважали їх колаборантами, ну, умовно так кажучи, вони стали вірними друзями Христовими. До грішників Господь постійно входив в доми, спілкувався з ними, повчав їх, призивав до покаяння. І виходячи з цього, якщо з відношення Христа до грішників і митарів, то оці слова, коли мій ближній не послухався ні мене, ні іншу людину, ні всю громаду, і щоб нехай він буде вам грішник і митар, це заклик Бога не ставити крапку на цій людині, що вона з нею все покінчено і нема змісту з нею говорити. Ні. Але уповати на волю Божу, допомогу Божу, що на цій людині не можна ставити крапку. Христос не поставив, а отже і ми, християни, на таких впертих грішниках, яких ми викрили і вказали на їхню неправду, на їхній поганий вчинок, не ставити на них крапку, а все ж таки надіятися, що вони розкаються рано чи пізно. От. Цікаве, правда, порівняння того, що нехай буде вам грішником і митарем, це не ставити дійсно не хрест на людині, а очікувати чуда Божого, що ця людина розкається або зрозуміє свою неправоту. Перепрошую, щось я трішки захрип, я не говорю. <clears throat> От. Амінь кажу вам, усе, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Ці слова, вони взагалі вважаються основоположними, установчими словами щодо таїнства сповіді, покаяння. Тобто, що Господь дає владу своїм апостолам розв'язувати, відпускати гріхи, і апостоли передали цю владу священству, єпископам, священникам. От. Але ці слова ще говорять не тільки про таку цю сакральний момент, а ще й про те, що ті відносини, які ми побудуємо тут з людьми, ці відносини будуть і в майбутньому віці. Тобто те, як ми себе поставимо в суспільстві з нашими близькими, коли ми перейдемо в життя вічне, буде все залишиться. Через це треба дбати про те, щоб з усіма бути в мирі, з усіма бути в злагоді. Тому що якщо ти в сварці будеш, так воно і залишиться. Ці відносини залишаються, нікуди не зникають. От так можна ще розуміти ці слова. І далі Господь продовжує. <clears throat> Знов амінь кажу вам, якщо двоє з вас погодяться на землі просити про всяке діло, то чого б вони не попросили, буде. Говорить, що він є посередник, і завдяки цьому, що молитва спільна, вона більш дієва, бачите, двоє чи троє. На задоволенні власних потреб. І часом те, що ми просимо, може, нам це буде добре, а комусь стане погано. А от молитва, коли вона звучить соборна, то ми всі, по-перше, молимось один за одного, молитва як приумножиться, а по-друге, ми зважаємо на те, що просимо, щоб іншим не було гірше. Ну, то таке можна пояснення сюди підходить. І ще один момент, це те, що, перепрошую, з інтернетом просто страшне. Так от, ще один момент, те, що соборна молитва, бачите, вона, по-перше, має бути не егоїстичною, ще раз повторюсь, тому що перервалась думка. А по-друге, те, що вона звучить, Христос говорить, що вона дієва, вона особлива. І ця молитва саме звучить до Бога Отця в ім'я Ісуса Христа. То де двоє чи троє зібрані в ім'я, в моє ім'я. І далі продовжує, там і я посеред них. Ця соборність молитви, вона, звісно, говорить і про... Вона доречна, якщо ми розуміємо під цим церковну молитву в церкві, але це якраз сюди доречно і зауважити, що двоє чи троє – це Чоловік, дружина, діти. Це і сімейна. Тобто не дарма кажуть, що сім'я – це мала церква. Тобто і в церкві великій, і в церкві малій, коли звертаються до Бога, цю молитву Господь чує. І Господь каже, збираються в ім'я моє, там я посеред них. Тобто якраз те, що коли люди збираються в спільну молитву, Господь присутній. Це говорить про його всюдисущність і те, що Він завжди відгукується. Але ми ж маємо розуміти і те, що ми можемо просити, але Господь подає те, що Він вважає нам за потрібне. І дає те, не те, що ми просимо, а те, що нам потрібно. Це теж ми маємо розуміти. На сьогодні все за Євангелієм. І ще раз перепрошую за якість інтернету і за свій голос. Геть чомусь зв'язки сіли. Ледве, не знаю, як ви мене, чи добре чути мене, чи ні. Так, зараз відкриємо чат. Або давайте сюди. Тут гляну. Так. Земляк, привіт з Нью-Йорку. Цікаво, з якого Нью-Йорку? Американського чи українського? Як виявляється, в Україні теж є Нью-Йорк. Так. Алла Продан, да, я розумію, інтернет дійсно стрибає. Я просто вже, що один гаджет, що другий, це проблема з інтернет-провайдером. Ну просто мені самому дуже важко говорити. А вам важко слухати, розумію. Надя Ваврик питає, так, якої ви віри? Православної, а якої ще, якщо ми читаємо Євангеліє? Інна Солнечна, здравствуйте. Чи молимось ми за патріарха Кирила? Ні, моя позиція однозначно, ми його не поминаємо і не молимось. Це кривавий патріарх, який до православ'я має відношення, як і вся на сьогоднішній день Російська православна церква, опосередковане. Тобто зовнішність православна, а внутрішність, вибачте, ну, коли люди благословляють вбивати і знищувати інших людей, інших християн, то ну, це я це називаю псевдоправослав'я. Така моя позиція. Так що ні, не молимося. Все, да. Все, будемо тоді завершувати. Більше, я дивлюсь, питань немає. Боже вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі і прошу не забувати молитись за наших захисників, які боронять нашу Україну від тої орди, яка прийшла до нас. Також прошу підтримати нас вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах та вашими підписками. І нагадую, що ви можете підтримати нас фінансово донатами або ставши постійним спонсором, оформивши спонсорську підтримку на YouTube каналі.
На все добре, до зустрічі завтрашнім євангельським ранком. На все добре, до побачення.